До вас упав чудик.
Скажете, коли розіб'єте?
Не можу, вони мене вже пасуть.
Нихера он по мне стреляет.
Одного збив. Другого збив. Я цей. Я заїжджаю.
Ви- Один випрыгнув вниз, наліво.
Бля. Здоров. Е, сьогодні ми розглянемо таку зброю, як ем ка один Peacekeeper. Дуже недооцінена АРК. Я вважаю, це метова зброя зараз, бо ви тільки що переглянули фрагмент, це я ще її не, не зібрав повністю. Там стоїть компенсатор і пружинка. Е, коли я її зберу, в принципі, можна або апгрейднути престиж і взяти замість пружини взяти приклад дуже непоганий, який ріже мінус двадцять п'ять всього, і замість компенсатора тоді поставити щось типу монолітки або лишить компенсатор, там вже як піде. Але навіть не качана зброя так збриває людей, ну це, це дуже і дуже непогано. Тому я рекомендую. Бірку не буду лишати, бо вона ну просто недороблена. Кожен сам собі збере Peacekeeper, я думаю, що тут акцентувати ні на чому. Все, до перегляду.
Где он? Где он? Куда он ушел?
Це
Понял.
розбитий.
Сверху?
Да-да, на червоній був. Вже лежить.
Убежал.
Я сказав, що лежить. <laughs>
Бля, и прикинь, я его не видел, но?
Як, як так? <laughs>
Еще был один тут, еще был один. Их трое было, нет?
Не знаю, я тільки двох бачив.
Бля, ну пиздец, я его не видел, он бы меня снял.
Да, я б ржав. Я ж...
Мне простительно, мне плохо просто.
Я, ну да, в принципі. Але не звертай уваги на мої слова, всім похуй.
А не, нормально, чё похуй.
Так що,
Дал инфу нормально, я не, я пос... думал, что ты меня наебал. А оказалось, нет.
да, я часто людей найобую.
Оказалось, что я сам себя наебал.
<laughs> Спитаю у кожного, да? <laughs>
Е, ну, слушай, я, я ж работал в твоїй сфері, там же ж по-другому, ну, просто не получается.
А чё, а чё, что вы смеетесь, а ну и мне скажите.
А, блядь. Ой, мать.
Це, це було жорстко. Да.
Может, на магаз?
Да, поїхали, у нас отут магазики.
Тип, тип, типы. Типы. Одного взял.
Де- дев'ять к скинув.
Marking cash.
Короче, не, не на той магаз я прийшов, я зрозумів.
Тут еще один. И слева остался. Ну я же так и думал, я видел, как они бегают. Ой, что за типы такие, это боты?
Где?
Ой, хто, хто швидше.
Ну я быстрее возьму. Ну, у меня еще файтинги тут.
Тебе там лабіринти.
Бля, ну я как раз тут, ну ё-моё.
<laughs>
Ну я файтился тут с ботами.
Я щас по посиди на цьому.
First me the cardio. Me their armor. Loading new mag. Reinforcing armor. Their armor. Changing mags.
Забирай.
Сори.
Бо ти комп хотів роз'їбати ще ж.
А ёп!
<laughs> Тебе там двіжуха нормально.
А я елки-палки, я тут с этими клавишами запутался.
Это может быть они, типы, типа, мусор. Тройка, смотрю тут.
А я ж играл в этот, блин, дурацкий Battlefield, а там клавиши ж по-другому чуть-чуть. Ну, E S F.
Mm, так що
И оно ж, зараза, так влияет.
переназначив би.
Да.
Loading new mag. Their armor. Their armor.
Щось сильно м'яко катка йде. Я думаю, десь підстава.
Ти прям этот, я всегда, коли в ательє у мене все нормально і хорошо, то щас зайде клієнт, який скаже, все пропало, шеф, все сломалося.
М.
У мене до сих пор це осталось, що якщо щось хорошо йде, що щось буде піздець грандіозне.
Грандіозне в, як... в якому поганому сенсі, типу.
Ну да.
<laughs> Грандіозно херове.
Ну да. Грандіозний піздець. Як, як Лесь Підерев'янський каз- сказав, піздець подкрався незаметно, з хижою усмішкою на обличчі.
Ты это видел? Тут двое.
Так, я спіца купив. Якщо що, підбирайте. Коли я обісрусь. Коли підкрадеться піздець. <laughs>
Це ж- Це ж класика, піздець подкрався незаметно, з хижою усмішкою на обличчі. Я питався попасти на концерт до Леся Підерев'янського, так і не получилось. Ми якось дуже т- нагло пригаємо.
А що нам? А що нам зроблять? Ми з...
Дима, ты не делаешь контакта.
Дімі і так нормально.
Слухай, я...
Він вніс в перемогу цієї команди більше, ніж. <laughs>
<laughs>
Вот не надо троллить, вот не надо.
Він, таль... Він талісман. Як це в американському футболі, не?
Ага. У них есть в одной команде есть талисман медвежонок. Не помню, хто в нього. Болс. Ну, короче, яйця, ведмежі яйця талісман.
Да.
Ну, серйозно, ну, вони там ті- е, не можуть назвати, а йому ведмежонок Болс, ведмежі яйця.
<laughs> Це,
Я не пам'ятаю, в якій там это в школі там, чи в коледжі, я не знаю. Ну, сам факт, що такий от, от таке существує факт.
це, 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 це жорстко. Що, давайте тройну бебку заюзаємо. <clears throat>
Давайте.
Я одну натисну.
Я теж натисну. Ще ще куплю.
Я пропоную от, оцю вишку трошки конфіскувати у людей.
А сколько их там? Трое, четверо?
Тр- троє, двоє. Один знизу, я так розумію.
Минус броня?
А є точка туди дать?
Нет, надо купить точку. Надо купить точку, дать точку, они спрыгнут, мы их за...
Хорош.
Бля.
Вот они. Их трое там, их трое там.
Короче, якщо ви їх порозбиваєте достатню кількість разів, то я просто заїду.
О, ме- Не можу, мене вже вистрілили. До вас упав чудик.
Скажете, коли розіб'єте?
Не можу, вони мене вже пасуть.
Нихера он по мне стреляет.
Одного збив. Другого збив.
Минус броня. Блядь, он один там аж наверху, а один снизу не понимал.
Я цей. Я заїжджаю.
Ви- Один випригнув вниз, наліво.
Бля. Все, закрив, закрив всіх. Бля, їбать, вони щас в ахує сидять. Ну да, піскіперси вам нахуй не... Не М п'ятнадцять зі швидкістю кулі равлика. Коли, блядь, тисяча двісті швидкість кулі, то можна і збрить літуна.
Ну, скіпер, він же жре патрони, як этот.
Не, ну вистачає, щоб збрити. Вистачає, в принципі.
Так ось у мене противник близько.
Да, топає справа. Отут ангар. Тут, тут, тут прилетіли. Бля, одного нокнув. Допоможіть просто, допоможіть.
Там последний остался.
Я не знаю, де він. Чи зверху, чи знизу. Цей бот.
Тут типы были?
Да-да-да, вони на лодік прилетіли оцей. Це оті, то що. То що були. Я, короче, адванс юзаю. Оце він, походу. Або ні. Я думаю, що це може бути він.
Не, это бот.
Ну да. А де той коріш дівся? Ви його вбили?
Не, я никого не убивал.
Та ні.
Один, один мого, мене рашив. М. Ну давайте зробимо квеста швидко, бо зона тулить вже. Потім полетимо.
И справа госты, вот они.
Не, ну, Peacekeeper, конечно, непоганий.
Ти, ти ж казав, що тобі він не нравиться.
Розбив одного. Другого розбив.
Да ты что, смотри, что он делает.
Він в цьому. В гаражі. Нок. Зак...
Да, блядь, ну в ноль, ну как? Блядь, как будто пинг.
Я за камінням нокнув, типа, ну я не знаю, його будуть піднімати. А, він піднявся. Його хтось підняв. Бля, це якийсь трендець.
Дав супербаб.
Блін. Блін, там чувак ще далеко.
Точку дали на нас.
Бля, кто мой спец забрал?
Іди віддам, іди віддам. Бля, забрав, бо нас пушили люди. А, забери.
А блін, я, я мазила не можу попасти в этого кренделя.
Та тип просто мансить, ти не мазіла.
Reloading. Head for my waypoint.
Кажуть, захочеш жить? Та, блять, як він живе, нахуй. Він в тачку щас сіда, сідає. Да-да.
Можно хоть выкупить сейчас.
Да, само собою.
Еще одну бывку надо, Дим. Ага, есть.
<laughs> Єбать, він здивований. Ну я теж здивувався, якщо чесно. Тіп якось нокнувся від гранати всередині тачки. Це цікаво.
Внутри граната зашла?
Е, ні, я не наліпив.
Хтось, хтось летить.
В магазі, да.
Я просто кинув, типу, наздогін. І його вона висадила. Ну, я його розбив до цього, ну все одно. Якось damage.
Бля, нам надо наверх.
Damage всередину прийшов.
Угу.
Да, нам треба на дамбу.
Нам надо наверх срочно.
На дамбу.
Срочно, потому что те придут наверх, там у нас вверху ставят.
Дамбі є, туди приземляється.
У мене стільки грошей, це піздець. От би магазик десь. У нас ні точок, нічого, да?
Ну, вообще ничего.
Бля, може приціл виконається? Ми візьмемо це. Ніхера, походу.
Машина едет.
Будемо зажимати. Почекаємо.
О. Вони сейчас між собою начнуть стрілятися.
Тут типы, тут типы.
Били? Я візьму цю штуку, вона може прокне advance. Якщо вб'ємо цього.
По машині ніхто не стріляє.
Не, не спішіть, не спішіть.
Ну все, біжить обережно, обережно.
Сюда едет.
Вони крутять.
Ах ти бляха!
Пизда, блять.
Мимо мене пробіг.
Єбать, на, наліпив, наліпив.
Відмічай, відмічай.
Я піднімаю.
Дякую.
Одного knock.
Добив його там. Добийте. Яс.
Nice? Є.
Хорошо.
Бля, як я на нього наліпив всім так, я вообще. Ці каці так залітали, як ніколи не залітав. Ну що, сподобалось? Знаю, що харизми в мене так собі, да і відео так собі. Але якщо ти додивився до цього моменту, попрошу тебе поставити лайкос і підписатись.
Буду старатись ставати краще. А ти будеш за цим спостерігати. Все. Ще раз дякую і до нових зустрічей.